Всім хай, це Айсер. Сьогодні я вам покажу і розкажу, як правильно тратити геми. Так, іменно ці звані штучки, яку ви зараз бачите на екрані. Спочатку е, по способу їх добування. Їх можна добути з Бравл Паса. В безплатній версії є п'ятдесят штук, а за місяць п'ятдесят це нормально, навіть дуже. І ще в платній версії є п'ятдесят. В сумі, якщо купити ще плюс версію, то буде сто за місяць. Іноді можуть з'явитися квести, але це майже нереально. Це буває дуже рідко. Наступний спосіб, найлегший, напевне, задонатити, але не всі це можуть зробити, тому їх ще можна брати з інших, наприклад, участвувати в всяких розіграшах. Або, як зараз Brawl Together. На момент викладу цього відео він вже кінчився, але там розігрувалось по сто п'ятдесят гемів для тисячі людей і по мільйону гемів для п'ятьох людей. Це теж дуже добре. Тому що якщо ви якщо попадете в цей мільйон, ну, ці п'ять людей, які получать мільйон гемів, ви просто можете купити собі все, що ви хочете. Але скажу одразу, не, не юзайте баги на геми. Наприклад, такий був недавно з Бравл Пасом, де я купляю Бравл Пас, ще получаю його безплатно і получаю п'ять ка гемів. Це дуже погано, і за це можна знести ак назавжди. Або ж ще гірше мінуснути всі. Ні, ну, ні, це не так же погано, але можуть мінуснути всі ті. Наприклад, деякі чела бачу на дзюпали по мільйона гемів, і ті геми вам можуть мінуснути. сто гемів, якщо що можна якось підмити, що вони все в плюс, то мільйон це вже нереально. Ну реально, але треба задонатити. Тому не, не користуйтесь багами. А зараз я вам розкажу, як правильно їх використовувати. Краще не, не купляйте ці всякі скіни за сто, ну, за двадцять дев'ять гемів і так далі. Звісно, якщо ви дуже хочете, то можете купити. І це просто порада, а не закон. Але все-таки краще довше покупити і не збирати на якийсь нормальний скін з нормальними ефектами. Тому можете так робити. Наприклад, мені недавно з легендарного старого випав рукобільщик Мортіс. Отак. А ще геми можуть бути в подарунках, забув додати. Так, на свята Brawl Stars з'являються подарунки. І там дарять приблизно десять гемів. Зараз почався адвент-календар Lunar Brawl, і там дарять по вісім, дарують вісім гемів. Тому це теж дуже гарний спосіб. Ну а так є ще один спосіб. Але про нього я вам поки що не розкажу. Розкажу, що на цьому відео буде десять лайків. Тому дивіться інші мої відео.